Слава Україні! В етері новини Прикарпаття. У студії працює Вадим Русиняк, за кадром команда каналу РАІ. Просто зараз до вашої уваги огляд головних подій дня. Посилений контроль за продажем алкогольних напоїв. Відтак суб'єкти господарювання зобов'язані відображати у фіскальних касових чеках реквізити марок акцизного податку. Це у податковій службі області, кажуть, необхідно, щоб зменшити просування контрабанди. Подробиці в сюжеті.
Зменшити продаж контрабанди та фальсифікованого алкоголю. Суб'єкти господарювання, які здійснюють роздрібний продаж алкогольних напоїв, зобов'язані відображати у фіскальних касових чеках реквізити марок акцизного податку.
Тобто суб'єкти господарювання, які здійснюють роздрібний продаж алкогольних напоїв, зобов'язані відображати в розрахунковому документі серію та номер марки акцизного податку. Оскільки в військовий час дуже е, посилено контроль за просуванням контрабанди на територію України, зменшення реалізації фальсифікованих алкогольних напоїв, а також ті, які попали на територію України поза митним контролем українських митників.
При продажі алкогольних напоїв реквізити марок акцизного податку у фіскальних касових чеках фіксуються ер ер о та програмою ер ер о. А відсутність цих реквізитів призводить до створення невідповідних розрахункових документів.
За що до суб'єктів господарювання можуть бути застосовані фінансові санкції, які передбачені пунктом один статті сімнадцять Закону України про застосування ер ер о. Крім того, такі суб'єкти господарювання притягуються до адміністративної відповідальності відповідно до вимог чинного законодавства.
Тобто за невідображення реквізитів марок акцизного податку у чеках підприємці сплачуватимуть штраф.
За перше порушення до суб'єктів господарювання застосовується штраф у вигляді ста відсотків вартості проданих товарів з порушенням, за кожне повторне сто п'ятдесят відсотків від вартості проданих товарів з порушеннями, зазначеними мною. Адміністративна відповідальність визначається постановою суду і передбачає відповідальність від двох до десяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Тому під час продажу алкогольних напоїв у чеках ер ер о, пе ер о слід відображати всі обов'язкові реквізити, вкотре наголошують податківці. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.
Наводять лад у парках та скверах, прибирають вулиці та зупинки громадського транспорту. В Івано-Франківській громаді активно готуються до великодніх свят. Відтак комунальники щодня проводять різноманітні роботи. Більше у сюжеті.
Причепурити громаду до великодніх свят. Івано-франківські комунальники вже розпочали активну підготовку до Пасхи. Відтак прибирають, миють та чистять тротуари, зупинки громадського транспорту і здійснюють ремонти доріг.
Після зими кожного року у нас є Одна і та сама ситуація за зимовий період часу під бордюр, ну, під бордюром на прилотковій зоні накопичується значна кількість сміття, болота, ну, як правило, болота такого спресованого. І тому саме з настанням ранньої весни вся дільниця експлуатації, всі поточного ремонту, всі займаються, значить, прибиранням, власне, цієї, цієї зони.
Об'єм робіт, каже директор муніципальної дорожньої компанії, великий і відбувається вручну, тому до цього процесу залучені усі працівники. Продовжується і ремонт вибоїн холодним асфальтом та профілювання доріг, зокрема у селах Івано-Франківської громади.
Трохи змінили до цього підхід, бо якщо раніше, ну, скажімо, по, по всіх селах, там десь вулиці, їздили по вулично, то тепер просто беремо якесь конкретне село, згідно рад, перепрошую, староста дає перелік, який він вважає гравійні дороги, які потребують нагального ремонту. Спочатку туди виїжджаємо, визначаємося з об'ємами, визначаємося з кількістю матеріалів, ну і потім, відповідно, проводиться робота, знову ж таки, з залученням того ж самого старости, який має можливість і коректувати, ну, і щось підкоректує, і прокон-, ну, якусь, як кажуть, чи порадить. Ну, тобто, проводили роботу останні, ну, на минулому тижні в селі Чукалівка, повністю защебенили десять вулиць, десь близько більше тисячі тонн щебня.
На черзі село Радча. Також комунальники розпочали фарбувати усі металеві конструкції вздовж доріг.
Це є стійки знаків, стовпчики, огородження, ну, все, що є металеве вздовж дороги, скажімо так. Маємо на початок маємо матеріали, які, в принципі, збереглися ще з минулого сезону. Їх є достатньо, от, наприклад, чотириста кілограмів сірої фарби, там от, чорної є багато, білої, багато є фарби для розмітки.
Не залишили без уваги парки та сквери Івано-Франківська. Відтак відпочинкові зони очищують від чагарників та листя.
Велику частину в нас роботи зараз буде займати відновлення клумб після зими, тому що, на жаль, і сніг, і люди, і собаки, одним словом, трошки додають нам це, додає нам це роботи, і, але ми це приведемо до належного стану. Починається вже обробка чагарників декоративних від шкідників, обрізка, формування і так далі. Тобто велика левова частка зараз якраз такий сезон, що потрібно це робити.
Важливою частиною генерального прибирання до Великодня є кладовища. Ці території впорядковують в усіх селах громади.
Здебільшого на всіх кладовищах одна ситуація на сьогоднішній день – це впорядкування, вивезення сміття. Але цю роботу якось спільно з старостами залучаються також працівники безпосередньо, які в селі на господарських дільницях допомагають вивозиться все сміття.
Голова громади Руслан Марцінків дав доручення замінити або ж зовсім прибрати мішки із піском, якими обкладені пам'ятники.
Які оці всі, що ми позакладали пам'ятники. Може, пора їх або замінити, або забрати. Хто то робив? Архітектура, знаю, що робив. Де архітектура? Або пам'ятники ви обкладали піском. Вони вже в такому стані, це, або заберіть той пісок, поприбирайте.
А щоб у місті було красивіше, висаджують квіти.
Оскільки Великдень цього року дуже рано, то літні квіти ми висаджувати не будемо, тому що їх висаджуються в кінці квітня, початок травня, завжди до Дня міста ми висаджували. Але основні зусилля наші зараз спрямовані на весняні квіти, тюльпани ми підживлюємо, доглядаємо, які ми висадили восени. Якраз надіємося, що вони десь на Великдень мали би розквітнути.
Наступного тижня, каже директор департаменту благоустрою, відбудеться висадка дерев та кущів.
Традиційні породи, які ми зазвичай садимо: липа, дуб, акація, клен, ясен. Які ці дерева добре приживаються в середовищі нашого міста, і тому ми їх далі садимо. Також майже три тисячі кущів плануємо посадити з нововведень. Це ми хочемо висадити сто п'ятдесят троянд. На пробу подивимося, як вони теж будуть приживатися.
Розпочалися й роботи по формуванню крон молодих дерев. У планах комунальників підчистити понад шість сотень рослин. Також першого квітня у рамках весняного озеленення відбудеться загальноміська толока, під час якої висадять три сотні дерев і понад три тисячі кущів. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Про допомогу бійцям на фронті та підтримку сімей загиблих героїв далі маємо коментар очільника Надвірнянської територіальної громади Зіновія Андрійовича про щоденну роботу тилу.
Цей тиждень, як і всі тижні під час російсько-української війни, зосереджений, як завжди, на повсякденній праці двадцять чотири на сім для забезпечення всім необхідним для фронту, для наших бійців-земляків. Попри повітряні тривоги, попри наші власні тривоги, переживання, терпіння, значні переживання, максимально стараємося і особливо для наших бійців, для потреб Збройних сил України робимо все можливе і неможливе. Тому я дякую кожному з вас, я дякую кожному жителю нашої громади за те, що ви робите, за те, що ви наближаєте з кожним днем все ближче і ближче нашу перемогу. Так, наше завдання дбати за все, що відбувається в громаді. Жити, вболівати, робити ті повсякденні кроки, які мають направлені для того, щоб І навчання в закладах освіти, і надання якісних медичних послуг, і заклади культури. Життя має продовжуватися, і наш обов'язок, колективна відповідальність для кожного з нас – це підтримка, допомога рідних і близьких хлопців, які в лавах Збройних сил України боронять Україну. Особливо сім'ям родини, які втратили захисників та героїв України. Ми провели чергову зустріч з родинами загиблих героїв України, з родинами наших земляків, наших друзів, колег, сусідів, які віддали за Україну своє життя. Повірте, все, що ми можемо зробити, що в наших силах, ми робимо для того, якомога зменшити біль втрати і допомогти, хто чим може, особливо для матерів, особливо для дружин, особливо для майбутнього діток, які стали сиротами. Тому звертаюся до надвірнянців, до жителів нашої громади. Старайтеся підтримкою, допомогою, добрим, щирим словом, словами співчуття, справами, вчинками допомагати тим людям, які сьогодні боронять Україну. Особливо родинам, які втратили не тільки годувальника, але в першу чергу героїв-захисників України. На цій нараді обговорили різні питання, адже важко психологічно, важко зрозуміти про те, що героїв ми не повернемо, але шана, низький доземний уклін, повага та пам'ять має жити в наших серцях і в нашій праці для сімей та родин.
Екосерце про соціально-економічний розвиток Калуської громади нам розповів міський голова Андрій Найда.
Ми відновили співпрацю з підприємством таким «Екоректів». Якщо ви можете пам'ятати, це підприємство, яке встановило таке екокільце, екосерце Івано-Франківську, де збирають пластикові кришечки з тим, щоб можна було робити надалі якісь там протези або лавочки, еколавочки. Ми з ними працювали минулого року, зокрема, до речі, біля ЦНАПу така еколавочка встановлена. Зараз хочемо зробити це більш таки централізовано. Я думаю, що до п'ятнадцятого квітня, тобто до Дня захисту довкілля, ми таке екосердечко встановимо і в місті Калуші, і будемо збирати такі ж самі пластикові кришечки тут, переробляти, робити різні вироби, які будуть, ну, необхідні для наших мешканців, для наших воїнів. Так що чекаємо до п'ятнадцятого квітня, ми це все встановимо.
Куп'янськ, Ізюм, Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, городенківські волонтери повезли допомогу на фронт. Доправляли автівки та продукти харчування. Кажуть, дорога була складною і небезпечною. Однак вдалося відвідати всі заплановані міста і щасливо повернутися додому. З ним на схід вирушила і наша знімальна група.
З дві тисячі чотирнадцятого року городенківські волонтери активно допомагають нашим захисникам. Тепер вони об'єдналися у благодійний фонд «Волонтери Городенківщини».
Волонтери Городенківщини займаються всім, що необхідно для потреб Збройних сил України. Це праця не одної людини, це праця, перш за все, великого колективу, цілої громади, Городенківської громади, Чернелицької територіальної громади. Також з області люди багато підключаються, допомагають. Волонтерство – це коли залучена ціла громада, всі жителі, підприємці, бізнесмени і також міська влада. Бо один ти в полі не воїн і один ти зробити нічого не можеш.
Днями волонтери їздили на лінію бойових дій. Перша із запланованих зупинок – Куп'янськ.
Завезли жителю Чернелицької громади, який воює з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми їм завезли продукти харчування і зігріваючі грілки в рукавиці, в капці і також засоби гігієни.
Як справжня українська жінка, волонтерка Валентина Богуславська піклується, аби воїнам на передовій було ситно та тепло.
Ми шукаємо волонтерів, ті, які возять допомогу за кордону. Ми ділимося, обмінюємося. Щось ми маємо, ми даємо, ми не маємо, нам дають. Е, ріжемо свині, робимо тушонку, <laughs> м'ясо, сало. Ну, все, все так, як має бути, аби хлопцям було смачно. Веземо ми що? Вареники, голубці, пельмені, е, кров'янка, сало, м'ясо, тушонка. Ну, це з більш такої домашньої випічки, хліб домашньої теж випічки, е, всякі, всякі от такі солодкі смаколики. Це теж домашня випічка.
Активно долучаються і волонтери з-за кордону, серед них сім'я Матійчиків з Норвегії, котра придбала авто для захисників. Іншу автівку купили городенківські волонтери, вона для госпіталю.
Дружківку туди веземо транспортний засіб, мікроавтобус «Мерседес». Він буде переданий воїну Петру Безусу з Чернелицької громади. І цей автомобіль, зокрема, буде біля військового шпиталю.
Військові зізнаються, що чекають із нетерпінням на приїзд волонтерів.
Допомога їхня для нас, вона є безцінна. Ми з ними завжди співпрацюємо. Все, що нам потрібно, вони Нам по можливості це привозять. Тобто дуже велике їм дякую. Рахунок місцевого населення п'ятдесят на п'ятдесят. Одні підтримують нас, другі зовсім не дуже. Ми з ними фактично не спілкуємося, бо всяке в житті буває. Ми захищаємо свою землю, москаля тут не буде. І перемога буде з нами, то однозначно.
А городенківські волонтери чекають на всіх, хто хоче допомагати нашим захисникам.
Прошу всіх, хто має можливість, хто має бажання, хто хоче долучатися до волонтерства. Кожна та гривня, кожна та літра солярки, ну, вона піде для нашої перемоги. І е, хто думає, що тих двадцять гривень моїх нічого не поможуть, він глибоко помиляється.
Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Енергетичні резерви. Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала генератори для усіх громад Косівщини. Майже три десятки пристроїв розподілили між тамтешніми пунктами незламності. Подробиці далі.
Створення енергетичних резервів на випадок будь-яких надзвичайних ситуацій. Івано-Франківська військова адміністрація передала генератори для всіх громад Косівщини. Однією з таких є Рожнівська.
Сьогодні отримуємо два генератори на пункти незламності, які в нас знаходяться три. Три штуки є, три дають два генератори, це дуже добре. Надіємося, що їх може буде не потрібно вже на слідуючу зиму, але якщо потреби буде, то є готові, будуть стояти, будемо чекати зими.
Отримали генератори ще й дві верховинські громади – Білоберізька та Зеленська. Остання отримала для своїх пунктів незламності два енергопристрої.
Затримуємо два генератори, які будуть безпосередньо забезпечувати безперервне живлення у пунктах незламності Зеленської громади. Це в селі Зелений і в селі Бистрець. У нас були, генератори були, але не в повному обсязі, не забезпечували всі пункти незламності. І ми чергували, де було необхідно, була більша необхідність, і закривали дане, дане питання.
Загалом, каже голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук, сім громад отримали майже три десятка генераторів.
Ми тішимося, що добре пройшла зима, що ми з світлом, з електроенергією, але область і кожна громада повинна мати хороші резерви, бути забезпечена всім, тому що літо швидко пройде і нам треба бути готовим до наступної зими. Тому ми далі працюємо в тому напрямку, щоб наші територіальні громади мали все необхідне для того, щоб в разі потреби чи будь-якої надзвичайної ситуації приймати людей, створювати для людей нові місця і щоб пункти незламності могли безперебійно в разі потреби працювати.
До слова, ці генератори Прикарпаття отримало від міжнародних донорів за сприяння Міністерства розвитку громад та територій. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Минув рік, як молодий та відважний пілот Степан Тарабалка загинув у повітряному бою проти нашого ворога. У Коломийському ліцеї імені Михайла Грушевського вшанували пам'ять героя. Там провели вечір реквієм «Мрія про небо дала йому крила». Побували на заході і наші коломийські журналісти.
Урочистості на честь Героя України Степана Тарабалки розпочали біля невеличкого імпровізованого музею пілоту у ліцеї. Адже саме тут навчався Степан Тарабалка. Йому не було й тридцяти, коли він над Житомиром вступив у нерівний повітряний бій із силами противника. Він не дав окупантам завдати удару по українському місту, чим врятував цілі житлові квартали від авіаційної атаки. У небі над Житомиром героїчний льотчик загинув, що стало справжнім потрясінням і для рідних, і для колег. Мама Степана Тарабалки Наталія сьогодні стала символом незламності цілої України. Після загибелі сина вона зуміла об'єднати довкола себе десятки однодумців і заснувати реабілітаційний центр для військових та членів їхніх родин під назвою «Тепло крилатої душі».
Я, знаєте, з одної сторони вчуся, знаєте, пишатися, гордитися своїм сином і також всіма, хто зараз боронить нашу державу. І також хочу подякувати цьому закладу, який виховує таких дітей. І дякую також всім, хто прикладав зусилля для виховання мого сина. Це такі хвилюючі моменти, я розумію, що не мусить бути. Як би не було нам зараз важко, ми маємо розуміти цінність ту, яку вони зробили для нас. Вони дали нам можливість зараз вільно відчувати себе на цій землі.
Заступниця директора ліцею Марія Вовк каже, що Степан був спокійним, але доволі розвинутим учнем. Однокласники любили його.
Степан був досить активним хлопчиком, але спокійним, врівноваженим і впевненим у собі. З початку навчання в гімназії він зразу вступив до оркестру духових інструментів гімназійного, був залюблений в музику, грав на трубі. Одночасно навчався в музичній школі по класу труба. І Степану зразу припало до душі Пласт, організація, дитяча організація «Пласт».
Підполковник Олексій Гук представляв на заході авіаційну бригаду, де вчився літати Степан Тарабалка. Військовий каже, що знав героя як дуже ціленаправлену людину.
Під час навчання і в школі, і під час навчання в університеті його в цьому підтримували і батьки, і педагогічний колектив. Під час проходження навчання і проходження практики він був одним з кращих курсантів. І він дійшов до своєї мрії, він старався і він отримав ці сталеві крила, він став пілотом винищувача і показав себе тільки з найкращого боку під час відбиття наступу на Україну.
Приїхали, аби вшанувати пам'ять Героя України і учні Надвірнянського військового ліцею, де вчився Степан Тарабалка.
Нам в ліцеї багато розказував про Степана Тарабалку, як він навчався. Нас ставлять завжди його в приклад для нас. Ми пишаємось тим, то, що можемо рівнятись на нього, як на нашого героя.
Читав про нього, дуже багато мені багато чого відомо про нього. Я беру ну, з нього приклад, тому що це Це герой України. Це немає слів, що він зробив для цієї України.
Степан Тарабалка назавжди залишиться в наших серцях героєм України та прикладом жертовності і незламності. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Сучасна українська література, українська класика чи світові бестселери. Пластуни збирають книги для військових госпіталів. Акцію організував восьмий пластовий курінь У С П «Чортополохи». Як долучитись, розкаже Юлія Торконяк.
Поринути в інший світ. Восьмий пластовий курінь У С П «Чортополохи» ініціювали збір книг для військових, які перебувають у госпіталях.
Оскільки зараз дуже багато хлопців, які на фронті, зокрема і пластуни, і також їх зараз дуже багато проходить реабілітації в військових шпиталях і, в принципі, в лікарнях, і не тільки реабілітації, а й отримують, в принципі, різну лікарську допомогу, то потрібно їх чимось відволікати. І вирішили, що найкращим способом для цього будуть книги, щоб вони трохи могли поринути в інший світ і трохи відволікатися думками психологічно, фізично, морально, емоційно і всім, чим можна.
Книги можуть бути новими або вживаними, але у хорошому стані.
Надається перевага сучасній літературі, але якщо е, наші люди бажають е, дати якусь старішу книгу, то, звичайно, ми теж це вітаємо. Е, в принципі, вся, е, вся, всі книги ми готові приймати, єдине, що умова, щоб це була суто українська література.
Долучитись до акції можна у кілька способів.
Люди також можуть долучитися донатом, якщо вони не можуть фізично принести книгу. Це буде зібр... Ці кошти будуть зібрані на потреби наших військових. Тут у нас є постер, і на ньому зображений ку ар код. Якщо людина може прийти, то вона просто просканує цей ку ар код, це і посилання на нашу монобанку, де ми збираємо кошти, і таким чином теж долучитися.
Окрім того, книгу можна відправити поштою. Представниця пластунів Анастасія Скапровська зазначає, люди завзято підтримують ідею та приносять літературу.
Дуже активно долучаються і, в принципі, не тільки по Франківську, а й по всій Україні. Коли дівчата скидають фотозвіти там за декілька днів, то я просто вражена, яка кількість книг, в принципі, до нас поступає, тому що на одній точці збору в Києві дівчата вивезли за декілька днів три мішки книжок. Тобто це дуже багато. І я дуже рада, що люди так активно долучаються. Також за сім днів збору коштів у нас було зібрано понад сім тисяч сімсот гривень на потреби військових, які потім теж будуть або закуплені якісь медикаменти, або якесь мінімальне спорядження, або навіть ті ж самі, не знаю, смаколики для наших військових. І таким чином ми теж долучимося цими донатами.
До акції приєднались пластуни з різних куточків України. Відтак книги також збирають у Вінниці, Житомирі, Львові, Києві та Бучі. Акція триватиме до кінця березня. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Чергове спортивне досягнення Франківщини. У Ворохті завершився чемпіонат України зі стрибків на лижах з трампліна. Учасники змагань виступили на трамплінах К сімдесят п'ять і К дев'яносто. Відтак, чотирнадцятого березня прикарпатський спортсмен Євген Марусяк встановив новий рекорд України на трампліні К дев'яносто, виконавши стрибок на сто три з половиною метри. Нагадаємо, що комплекс трамплінів у Ворохті зазнав реконструкції, тож це дозволяє спортсменам якісніше проводити тренування та встановлювати рекорди з дальності польотів.
Ну що, новий рекорд? Історичний момент, історичний момент, Євген Марусяк. Новий рекорд трампліну.
Таким був інформаційний день на Прикарпатті. Далі реклама, а опісля огляд міжнародних подій. Залишайтеся з нами.